Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я готую такі е, панкейки картопляні з сиром. Е, виходять вони дуже смачні. Картопля з сиром моцарелла в поєднанні дуже виходить смачно. Е, тому давайте будемо готувати разом. Що мені потрібно для таких панкейків? Картоплю я так почистила і порізала на такі маленькі шматочки, щоб швидше зготувалася. І зараз трішки підсолюю так. І хай вариться в підсоленій воді до готовності. Все, картопля у мене зварилася. Тут у мене десь так приблизно пів кілограма картоплі. Зварилася, тепер буду додавати сюди спеції. Так трішки перчу, так за смаком. І ще чуть-чуть підсолюю. Так набагато, тому що я картопля варилася, я її підсолювала. І додаю сюди масло десять грам, так приблизно, чесничок, зубчик чеснику. І буду робити пюре. Ще додала сюди одне яйце. І також все буду гарно е, збивати до однорідної маси такої. Е, також сюди я буду просіювати дві столові ложки крохмалю і дві столові ложки борошна. Так все разом змішаю і просію, щоб нічого не залишалось. Так, тепер гарно все перемішаю. Тепер беру борошно і так трішки притрушую руки, так небагато. І буду формувати панкейки. Спочатку ось так. І всередину буду ставити сюди моцарелу. Можна і кубиками так, у мене натертий. На даний момент сир моцарелла натертий, то я даю сюди натертий. Також буде смачно. Ось так. І завертаємо тепер. У мене в допомогу ніж, так ножем. Ось так.
Все. Сковорідка в мене розігрівається. І так на слабенькому огні я буду підсмажувати. Вогнику прикриваю кришечкою. Все, от у мене вже з другої сторони так підсмажились гарно. І зараз я буду витягувати їх на паперові рушнички. Я вже обсмажила панкейки. Подаю я їх з вершками. Вони виходять такі дуже ніжні. Сир так тягнеться, так дуже смачно, бачите? Не знаю, чи камера так передає. Дуже смачні, з вершками саме то. Тому дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, поширюйте моє відео. До наступної зустрічі. Всім пока!